Shark 9 з гарною ціною, ігровим процесором і непоганою 50-мегапіксельною камерою. Зараз відкриємо, побачимо. Від Blackview телефонів ще ми не оглядали, але такий має бути досить непоганий. Він буде самий мощний у своєму ціновому діапазоні, саме 6 тисяч гривень. Якщо це берете для телефона, або щоб максимально мощний процесор за невеликі кошти, чудовий варіант. Причому скло тут уже йде в комплекті, ми можемо його поклеїти. І сам смартфончик виглядає, ну, вже дивіться, який дизайн. Чимось, до речі, схоже на айфони. Айфончих телефонів Android зараз дуже мало, які дійсно схожі. Чехол і зарядка тут вже йде в комплекті, зарядка 18 ватна. Все доволі поки непогано. Ну, особливо за ціна у нього дуже приємна. У нас багато ми продавали цього бренду саме планшетів. По планшетам можу сказати, що вони працюють чудово. З мінусів, звичайно, тут не буде багато оновлень, але дивіться, стереодинаміки, гарна камера, яскравий дисплейчик. Зараз ще вімкну, продивимося його і ще одне відео зніму. Кому цікаво, пишіть.